Боряк Костянтин Федорович. Я <clears throat> маю науковий ступінь, да, доктор технічних наук з двісті п'ятдесят п'ята спеціальність, це озброєння та військова техніка. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли з'явилася зона АТО, да, так називаю, там були мої ад'юнкти, аспіранти військові, які виконували свої обов'язки безпосередньо на передовій. І вони стикнулися з проблемами, які потрібно було вирішувати, причому проблем було відразу багато, різних напрямків і різнопланових. І потрібно було вирішувати або в комплексі, або поступово одну за одну проблему. І саме в дві тисячі в зоні АТО росіяни почали застосовувати широко засоби технічного спостереження і ведення розвідки, особливо в нічний час, да, в темряві, це засоби нічного бачення і засоби тепловізійного спостереження. Да. І вони використовували їх як на бронетехніці, Б П Л А, так і в піхоті, да, наступальному. І це стало перепоном, перепоною для, скажімо, наших військовослужбовців, які е, тримали позиції і які дуже жаждали якось, е, за, за, ну, скажімо, зроб, якийсь отримати засіб маскування від цих технічних засобів спостереження. Це перша була проблема, яку треба було вирішувати. Друга проблема – це ураження вогнем. Да, відкритим вогнем, коли поруч з тобою розривається снаряд чи міна, ну, певній відстані, і окрім осколків, військовослужбовці піддавались враженню відкритого вогню. Третя проблема – це була холодну пору, коли особливо багнюка і сніг, багнюка, сніг з багнюкою восени і навесні, у цей період, коли часто йшли дощі, і є проблема, форма, яка була виготовлена з інших матеріалів, не сучасних, вона дуже швидко виходила з строю завдяки тому, що багнюка, сніг Інші причини були їх псувати, цю форму. Да? Тобто, окрім того, вона пропускала воду. Треба було щось таке, щоб не пропускало сніг, воду, і одяг був в уніформи збережений, да, від дощу. Тобто була спеціальний, потребувала спеціальної накидки. Ті відомі, що досталися від радянських часів, вони, на жаль, від дощу, може, і спасали, але вони були досить легкі і нетривалий час держали воду, скажімо, під дощем, коли затяжний дощ був. Ну і треба було, четверта проблема, яку потрібно було вирішувати, коли безпосередньо на передовій, особливо в нічний час, не можна було розвести багаття, буржуйки, відкрити вогонь для зугріву, да? Бо це ворог зразу помічав і відкривав огонь по цих позиціях в тому напрямку, де бачив цей вогонь. Більш того, і ще одна п'ята, це повинно було якийсь додатковий засіб зробити, щоб він був легким. Зручним, легким, важив мало, тому що на бійцю і так там двадцять два кілограма бронежилет, автомат, набої і тим чином багато обмундирування, яке потрібно з собою нести на позиції або на блокпост. Ми почали в дві тисячі чотирнадцятому, зараз дві тисячі двадцять третій, скоро десять років буде, мабуть. дев'ять років, да, знадобилось. Ну, ми не вс-, не всі ці роки займалися, бо ми в дві тисячі шістнадцятому році був, у нас була виставка в Києві озброєння військової техніки. Ми презентували вперше там четвертий варіант, третій, четвертий, вже не, не пам'ятаю, мабуть, третій, мабуть, четвертий. Да? І він мав великий попит на нього, да? Було багато спостерігачів і відвідувачів, і цікавились. У нас був повний аншлаг біля стенду, всі хотіли побачити, бо був це перше, ми перше запропонували такий е, універсальний, багатофункціональний е, засіб, який влаштовував військовослужбовців. Ну, а потім е, десь до сімнадцятого року ми припинили вдосконалювати. Ми після шістнадцятого року ще зробили п'ятий, шостий варіант, вдосконалили, бо матеріал був, зробили багатошаровим. Так? Ну і в сімнадцятому році ми припинили. І аж в двадцять другому опять повернулося, бо стало питання про треба покращити і, скажімо, вдосконалити цей, ці зразки. І так з'явився в двадцять другому сьомий, а в двадцять третьому восьмий варіант зразка. Тут два шляхи треба поєднати. Перший шлях – це багато, створити і багатошаровий матеріал, який би е, мав властивості ті, що я перелічив. А по-друге, це була е, конструкція. Якщо брати окремо матеріал і окремо конструкцію, то вони Поодиночці не вирішують в цілому проблему, да? Ці проблеми. Тобто має значення і матеріал, і конструкція. Один без одного не працює. Тому перші, скажімо, роки з розробки ми більше уваги приділяли матеріалу, да, підбору багатошарового матеріалу. І у нас два патенти на це є. А ось третій патент, який ми отримали нещодавно, це стосується патент саме конструкції. І тому, скажімо, в двадцять другому, двадцять третьому році був присвячений саме вдосконаленню конструкції, щоб він покращення якраз з, з рекомендацій, які ми отримали від військових, ми давали зразки на випробовування, і саме вони були, лежали в основі модернізації і покращення саме конструкції. І таким чином у нас ми спілкувалися з військовослужбовцями, і в ході спілкування вирисувалась картина, як можна зробити. І нам вдалося, перші зразки ми зробили, потім другий, третій, четвертий ми постійно вдосконалювали, щоб краще покращити, скажімо, конструкцію, покращити маскувальні властивості по кожному із позицій. І нам вдалося, зараз вже це вісьма, восьмий варіант конструкції, да, плащу, плащ-накидки, яка усі ці п'ять, скажімо, проблем вона вирішує в одному плащі. Він надто достатньо легкий, два цілих чотири десятих кілограма. Він захищає від снігу, повітря, дощу, негоди. Він перетворюється при, за потребою, якщо не, немає змоги розвести багаття і зігрітися в спальний мішок. Тобто ви вже вам не потрібно з собою спальний мішок брати, у нас, у вас вже є плащ-накидки, цей спальний мішок. Вам, він захищає від ураження відкритого вогню, він не боїться грязі, він там спеціально просочена мембрана, яка відбиває воду, сніг і грязь. І він робить військовослужбовців непомітно від технічних засобів спостереження, таких, як я казав, тепловізор і прилад нічного бачення. Все це в одному зразку, в одному виробу, виробі застосовано, і він виконує свої, я ну, вважаю, досить гарно. Ми не, не збираємося зупинятись, ми подали на грант від Брейв один. Зараз розглядається, ми отримали позитивне рішення і думаю, що в найближчому майбутньому, може це в цьому місяці, а може в наступному, нам виділять гроші саме на науку, на вдосконалення.